Хей! Сьогодні з вами хочу поговорити не про Нідерланди, а про нідерландське. Про компанію, яка створена тут. І, в принципі, Нідерланди взагалі не асоціюються з цим. І от ось так сталося, що нідерландець один, до речі, чоловік, а не дві дівчинки, як я думала, як мені здається, ця компанія створена. Це був чоловік, який захотів створити таку велику компанію і трошки наповнити сенсами щоденну рутину. Я думаю, що ви трошки почали здогадуватися, про що я говорю. І це про бренд Rituals. Дуже популярний, здається, навіть в маленькому містечку є Rituals магазин, і в великих так подавно. І дуже багато людей по всьому світу люблять цей бренд. Він був створений у 2000 році Реймондом Клостерманом. І ця компанія через 24 роки впевнено йде цим світом. Нещодавно в них відкрився магазин перший в Таїланді, і вони підкорюють дуже впевнено цей світ. Він вважається люксовим home and body брендом. Але скажіть, що от Нідерланди взагалі не асоціюються з доглядом за собою, за ритуалами. Люди тут трошки інше полюбляють. І, в принципі, можливо, це те, чого і не вистачало Нідерландам, і це те, чому цей бренд і набув популярності. Взагалі, гуляючи вулицями, дуже легко помітити особливим відчуттям, носом цей магазин. Біля цих магазинів дуже смачний запах, і всі їх колекції, вони створені не зі стандартними, з унікальними запахами. До речі, засновник Rituals, він не просто так взяв цю ідею з голови як бізнес-ідею. Він був успішним працівником в Unilever, досяг високого рівня там, але розумів, що він хоче давати світові щось, що несе великий сенс. І він почав подорожувати, він почав знайомитися з парфумеріями, професіоналами, які займаються парфумерною справою. Він дуже багато говорив з людьми, які можуть робити косметику. І ось у 2000 році він залаунджив перший в Амстердамі свій магазин Rituals. Довга історія коротко. Зараз в них біля 1000 магазинів відкритих, біля 3000 відділів в магазинах, дуже багато ретейлерів і успіх успішний. Дуже щасливі за них. А також можу сказати, що Rituals можуть бути корисними і для українців, які володіють IT-професіями.
Я зайшла на їх LinkedIn і побачила дуже-дуже багато спеціальностей, які потребуються в амстердамському офісі. В інших країнах, в яких є офіси Rituals, ви можете знайти дуже багато також вакансій, і я буду дуже рада, якщо хтось з українців приєднається до цієї компанії. А також в мене є невеликий подаруночок для того, щоб ви змогли також приєднатися до цієї прекрасної компанії Rituals. Дивіться, це дуже класна свічка, яка буде наповнювати ваші вечори приємним ароматом та теплом. Хто напише мені коментар під цим відео, той буде отримувати участь в розіграші цієї свічки. Бажаю вам удачі і чекаю коментар.